Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль. Сьогодні в нас Idle Defense, ми продовжуємо обговорювати. Сьогодні буде коротеньке відео, а, відео застереження для тих, хто знайшов якийсь обхідний маневр в цій грі, знайшов якийсь софт, користувався ним або починає ним користуватися зараз. Я хочу цим відео застерегти вас від цього, щоб ви цього не робили. А якщо подивитися відео давнішні, які я знімав на основний канал Криптодона, там можна побачити, що видобуток хеду всіми ігроками за весь час був більше двохсот тисяч. І він е, почав, от е, перше відео, яке я записував, там було близько сімдесяти тисяч. І далі з кожним наступним днем воно просто в інтенсивній прогресії почало рости. Типу, заходиш вісімдесят, на наступний день вісімдесят п'ять, потім дев'яносто вісім, сто п'ять, сто десять, двісті. А таким чином а, хед почав видобуватися просто неймовірно швидко, але при цьому всьому кількість ком'юніті в масштабах не росла. І, по-перше, у мене ну, виникали запитання, яким чином люди так швидко почали видобувати його. Якщо аудиторія стоїть на місці, а кількість хеду росте просто неймовірно. А, звісно ж таки, таке питання виникло не тільки в мене, таке запитання виникло і в розробників. Вони оновили захист, вони знайшли софти, якими користувалися а, ці ігроки, і, власне, їх заблокували. Всі ферми були втрачені, всі видобутки були втрачені, а ця, цей показник був відкат до реального показнику, який ми бачимо наразі. І на сьогодні, якщо слідкувати за цим показником, ми можемо побачити, що в цілому за добу там видобувається півтори-дві тисячі. І це є адекватно, це є нормально, враховуючи розмір ком'юніті цього проєкту. Тому, якщо ви знайшли якийсь софт, я б все ж таки не рекомендував ним користуватися саме в цьому проєктові, тому що тут наглядно показали, що вони слідкують за цим і вони цього не допустять. Типу, якщо у вас є ферма, але вона без софта, і ви на кожному аккаунті граєте так, як ви граєте на одному основному, то ніякої проблеми в цьому не буде. В цьому заборони немає. Але якщо ви підключаєте софт, який а, це все пришвидшує, оптимізує, зациклює, то, звісно ж, за це ви отримаєте бан і втратите всі свої видобутки.